Господь з вами. Читання святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Уважайте, не робіть ваших вчинків праведності перед людьми, щоб вони вас бачили. Інакше не будете мати нагороди від вашого Отця, який на небесах. Отже, коли даєш милостиню, не сурми перед собою, як це роблять лицеміри в синагогах та на вулицях, щоб їх прославляли люди. Воістину кажу вам, вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли даєш милостиню, нехай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права рука, щоби твоя милостиня була в таємниці, і твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. І коли молитеся, не будьте як ті лицеміри, котрі люблять молитися в синагогах і, стоячи на перехрестях широких вулиць, щоби показатися людям. Воістину кажу вам, вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли молишся, війди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолися до свого Отця в таємниці, і твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. Коли ж постите, не будьте такими, як лицеміри, понурі, адже вони спотворюють свої обличчя, щоби показати людям, що постять. Воістину кажу вам, <clears throat> вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти голову свою і вмий обличчя своє, аби показати не людям, що постиш, але своєму Отцеві у таємниці, і твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні стоїмо на старті 40-денного відрізку шляху від цієї середи і аж по Великодню неділю. І дуже добре, по-перше, що цей час є, тому що ми з вами за останній рік, ну, сподіваюся, ви не будете чіплятися до слів, як у нас коментатори були вчепилися до слів глави угкц нещодавно, як він сказав, що рік тому всі тікали з Києва, сьогодні до Києва приїхав, прилетів Байден, що хтось написав, а хіба війна 21-го почалася, а хіба не 24-го? Ну, я думаю, що чіплятися аж так до слів, то вже <laughs> немає такої потреби. Ми розуміємо, що там чи день туди, чи день сюди, все рівно розуміємо, що йдеться саме про рік, вже з днем чи без дня. Мається на увазі саме так. І цей рік ми зараз з вами переживаємо саме в такому ритмі, такому темпі. От бачите, всі ці слова, вони стосуються сприймання часу, що ми сприймаємо це дещо розбито. Розбито, тому що досі триває лютий ще з минулого року. Розбито, тому що немає відчуття такої якоїсь, хоча б там трошки, яка вона була ще рік тому, якась стабільність, якась впевненість, якась надійність. Зараз цього всього вже немає, того що <clears throat> кожен раз повітряні тривоги ледь не кожен день, то нас лякають тими повітряними тривогами, що буде, а що буде 24-го. І весь час живемо в такому певному підвішеному стані, коли бракує певного відліку навіть часу. Важко навіть зосередитися, подумати, чекай зараз, який це зараз місяць, яке це зараз число, який це зараз рік, як це все пережити, як це повернутися до того, як це ми раніше колись рахували. Ну, так як раніше, для нас з вами цього вже не буде, бо ми на все вже дивимося по-іншому. І зараз конкретно для нас з вами цей час відраховується, є певен цей відрізок Великого посту, коли можемо трішки повернутися до такого звичайного часу, до звичайного темпу, до звичайного рахування. Як це 40 днів, як це піст, як це пережити цей такий невеличкий, трошки більше, ніж місяць, період часу, щоб підготуватися саме до Пасхи, задуматися над багатьма речами. І найперший дар – це дар самого цього посту, самого цього часу. Далі сьогодні чуємо, що Ісус каже, розповідає про таких три риси Великого посту, що має бути саме і чого не має бути. І тут він звертає дуже велику увагу саме на те, що намір, заради чого щось робиться. Чому ти справді це робиш? Чому ти справді це кажеш? Чому ти справді молишся? Що стоїть справді за тим, що ти це робиш? Ісус в своєму вченні дуже часто звертає увагу не тільки на те, що відбувається, але чому так відбувається. В багатьох своїх дискусіях з фарисеями, в багатьох розмовах, повчаннях з апостолами він не тільки звертає увагу, що робиться, але чому робиться так, а не інакше. Ви мене питаєте, то і я вас запитаюся. Ви мені кажете, то і я вам скажу. Ви чули, як було написано в стародавніх, а от я вам кажу, що має бути так-то. Ісус дуже часто намагається підняти планку набагато вище і змусити людину розуміти, що те, що кажеться, чи те, що робиться, спершу відбувається в людській душі, в людському серці. Перший такий елемент наводить приклад про добрі вчинки перед людьми, про те, щоб іншим щось добре зробити. Ну і правда, зараз ми з вами, за ось знову ж буду повертатися за цей самий рік, можливо, не раз себе ловимо на думці, от чому люди дають якусь допомогу комусь.
Коли про це потрібно говорити, а коли про це потрібно мовчати. Нещодавно так званий, не знаю, як його там називають, співаком чи як Потап, зробив кліп, записав пісню, потім видалив, тому що люди почали на нього лаятися, ставити дизлайки, писати гнівливі коментарі, він видалив. Ну, але багато хто зберіг все-таки цей, так би мовити, витвір, так би мовити, мистецтва. І дуже багато людей обурилися саме на те, що він там ображає волонтерський рух. Волонтерський рух, без якого багато чого би не було. От я вчора якраз думав про цю пісню, йшов там вулицями міста, дивлюся, так проїжджає якась одна швидка. Видно, що це швидка і написано «волонтери». Друга проїжджає за ними, і там ці наклейки «Християнська служба порятунку». Зараз, як вони правильно називаються, цей орден Івана Павла II, теж чорний з жовтим цей значок. Тобто навіть можна побачити на невеличкому відрізку кілька різних волонтерських ініціатив, організацій, які намагаються щось зробити, намагаються рятувати людей, намагаються допомогти людям. І цього волонтерства насправді є багато. І в багатьох людей з'являється питання, а коли от справді якби ця наклейка вже якби є цим свідченням, а коли робиться тільки заради цієї фотки і заради цієї наклейки. Ну і тут, розставляючи ці крапки над «і», слід сказати про те, що коли людина, наприклад, дає зі своєї кишені, своєї особистої, і дає комусь, і про це розповідає, то це буде саме те, про що розповідає сьогодні Ісус. Натомість, якщо той чи інший волонтер, чи якась організація волонтерська та чи інша, буде збирати від когось якісь кошти для того, щоб закупити щось, чи зробити якусь там річ, чи привезти звідти туди щось, то тоді вони мусять про це розповідати, звісно ж, через те, що мусять відзвітувати перед своїми жертводавцями, мусять показати, ну ось ми від вас збирали, ну і ось ми закупили саме це. І тому тут є дві дуже великих різниці, коли ти даєш своє особисте, власне, це одне. А коли вже даєш те, що тобі принесли, наприклад, як дуже часто є на парафіях різні точки збору різноманітної допомоги, ну то так священник той чи інший каже, от там люди, ви принесли там такі-то гроші, такі-то продукти, ми це передали, там перевезли туди-то і туди-то, в таку-то там частину чи на таку-то там ділянку фронту. І це нормально, тут не означає, що він вихваляється, це означає, що він пояснює, а це пояснення ще з іншої сторони дає можливість іншим людям пригадати про те, що ага, хтось допомагав, то може і я допоможу, можливо, не зараз, зараз або не встиг, або немає звідки, ну то може на наступний раз також долучуся до цієї допомоги. І тоді це є чимось добрим. Тут немає такої хвалькуватості в цьому. Але я думаю, що в кожної людини є всередині якась така певна чуйка, і людина може відрізнити, коли людина звітує і коли людина хвалиться. Це, напевно, дві великі різниці, і вони дуже сильно відрізняються. Тим не менш, Честь і хвала всім тим людям, які особливо за останній рік намагаються так багато зробити іншим людям, намагаються допомогти різними способами. Хтось дає зі своїх грошей, хтось збирає і займається тим, що там щось купує, перевозить. Насправді цієї допомоги дуже багато і годі це все перерахувати. Знаєте, інколи навіть дітки намагаються щось зробити для своїх земляків, для своїх близьких. Нещодавно, кілька днів тому, ми з нашою редакцією проїжджали біля одного села, і там діти скакали з такими плакатами: «Продаємо пиріжки, збираємо гроші на ЗСУ». Це виглядає <laughs> надзвичайно мило, гарно, того що зрозуміло, що це роблять не тільки діти. Діти стоять там на тій трасі, вони там торгують тими пиріжками, ну але там залучені дуже багато і дорослих людей, там ті бабусі, мами печуть ті пиріжки, намагаються купити. Пам'ятаю, що влітку вони збирали на тепловізор для свого земляка з свого села. Зараз на що саме, ну то ми проїжджали, не побачили на що саме, трішки поспішали, там не зупинилися, ми то конкретно тих пиріжків не купили. Верталися назад, то вже пиріжки були розпродані, вже не було як ні розібратися, ні купити. Але в будь-якому разі це надзвичайно мило, коли кожна людина може щось від себе дати, може щось зробити. Можливо, це буде небагато, ну але кожен щось потрохи, ну в цьому є, напевно, велетенська сила. І сьогодні в наш час розповідати про милостиню, про допомогу, знаєте, це зовсім інакше, ніж в час повномасштабної війни, до повномасштабної війни. Тому що сьогодні, я думаю, що кожен з свого боку робить максимум, що може зробити. Ця милостиня, ця допомога є євангельською радою Ісуса. Далі розповідає про молитву Ісус, що потрібно це робити на самоті, не потрібно робити цього на показ. І тут знову ж з'являється в нас певна дилема, можливо, коли ви чуєте, що хтось молиться на перехрестях. Ісус каже, що потрібно піти, зачинитися десь в себе в кімнатці і тільки там молитися. То на сьогодні для нас з вами, напевно, слід пригадати про таку справу, що коли Ісус про це розповідав, Він розповідав, коли були фарисеї, коли фарисеї передусім намагалися молитися на показ, щоб інші люди бачили, щоб там їх хвалили. Сьогодні, коли дуже багато людей просто навіть і молитви «Отче наш» не знають, я зараз не перебільшую, це, на жаль, правда, то коли люди збираються, наші парафіяни, в багатьох місцях, де є якісь фігурки Божої Матері, Господа Ісуса, де є хрести, збираються і моляться розарій, там, на червневий, травневий молебень, на якісь інші, і до них долучаються якісь інші люди. Я би не хотів, щоб ми десь там тицяли пальцями на цих людей і казали, що от, подивіться, там збираються привселюдно, моляться.
Тут треба дуже сильно війти в ситуацію і треба розуміти, що можливо було би там добре піти до храму і помолитися ту саму молитву. Можливо. Але тут проста така дуже справа, що для багатьох людей добратися до того храму – це досить тривалий шматок дороги. В багатьох людей в силу віку вже й немає сил на те, щоб добиратися, а вийти з своєї хати і десь там пройти, не знаю, метрів 100-200, це вже не така велика проблема. І тоді люди сходяться і разом моляться. І тоді, напевно, це є чимось добрим, це не є чимось поганим, чи що ці люди там гордяться перед іншими. Навпаки, це євангелізація і заохочення до молитви, оскільки, ще раз пригадую, що в наш час дуже багато людей навіть молитви «Отче наш» не знають, так що не спішімо десь там казати, що це погано. Але слід подивитися теж і на іншу справу, що Ісус тут вказує про те, що ця молитва має бути. І я тут знову ж, так само як і після волонтерів, хочу сказати, що слава Богу, що дуже багато людей протягом цього всього року, а навіть і більше, тому що ми з вами розарій молимося вже скільки вже добрих кілька років молимося щовечора. А перед війною молилися його, щоб війни саме не було. Ну а потім, коли розпочалася війна, дуже багато людей долучилося, потім багато людей теж просіялося, але багато людей і залишилося. І тут не можу не пригадати такого відео, яке буквально вчора-позавчора побачив, як один військовий на фронті, на передовій, знімає такого ролика на мобілку і показує, що ось дивіться, що відбувається, коли тебе вдома дуже сильно люблять і коли за тебе вдома моляться. Прилетів снаряд в їхній бліндаж, і він не розірвався, вони залишилися живими. Такі моменти просто дуже сильно заохочують до того, щоб далі продовжувати і молитися за наших військових, тому що ми усіх їх любимо і за всіх за них переживаємо і не хочемо, щоб будь-кому з них була якась шкода. Але якщо маємо якогось родича, знайомого, товариша, то за нього потрібно ще більше молитися. Коли ви ввечері молитеся розарій, то зверніть увагу, як такі малесенькі-малесенькі дітки, я їх пам'ятаю, я їх бачив нещодавно. Ну, вони геть маленькі, насправді, там по 5 років чи менше 5 років. Така дівчинка, коли вона молиться, ви її чуєте і каже, там, молилися за батька, молилися там за отця Івана, який зараз пішов на фронт, їхнього священника з парафії, молилися там ще за того і за того. Це дуже сильно зворушує. І це змушує і заохочує інших людей теж долучатися до молитви. Можливо, хтось може помолитися одну частину розарію, можливо, хтось може десяток помолитися, можливо, хтось і 4 частини може помолитися. Тут же, знаєте, справа вже в іншому, але річ в тому, щоб ось так от помолитися і робити це кожен день, ну, це зусилля. Натомість, стосовно такої певної прихованості, то, дивіться, тут теж така справа, що коли людина молиться в храмі, її бачать. А коли людина перед мобільним телефоном ввечері стає, молиться, ну, ніхто ж її не бачить. Тут теж ніякою проблемою не буде, що хтось зателефонує, щоб разом помолитися, тому що, ну, ця молитва полягає саме на тому, щоб молитися разом. І це прекрасно, коли ми розуміємо, що наша молитва потрібна. Ну, до того всього ще пригадаємо, я на початку війни про це багато розповідав, що Марія закликала про те, щоб молитися, саме молитися про покаяння для Росії, тому що якщо вона не покається, то з неї вийде багато зла. Як бачимо, це зло виходить, і взагалі слова «Росія» і зло стали синонімами. Тому так далі потрібно продовжувати і молитися. Далі чуємо про піст. Коли чуємо сьогодні про піст, то дуже багато людей хотіли би сказати, от зараз з'являється така певна мода, вона так просочується все більше і більше, що ні, справа не в тому, що ти їсиш, а головне, що там в тебе в серці, як це там часто кажеться, що там не їсти головне одне одного, і ще такі інші речі. Якби все це добре, все це гарно, все це правильно, але разом з цим всім піст як явище, він потрібен. Потрібен, тому що коли людина відмовляє собі в чомусь, що от не буде там того їсти або того їсти, це також дуже сильно дисциплінує, дуже сильно заохочує, допомагає. По собі скажу, що не поїсти весь день, там, наприклад, для здоров'я, чи через те, що десь там забігався, не встиг, якось не організував, десь якась там дорога або ще що, це не така проблема. А от коли саме піст як піст, що не їсти, тому що це от саме потрібно попостити, як ото єпископи заохочують, що там в середу і в п'ятницю, що постити знову під час Великого посту, то цей піст переживається ну зовсім інакше. Зовсім інакше. Можливо, ви ловили таке спостереження теж на своїй шкірі, то можете зі мною погодитися, ну або заперечити. Але я особисто хочу сказати, що не поїсти – це щось одне, а от попостити через те, що ось треба попостити, це набагато інакше і це набагато важче. Для мене. Як для вас, напишіть. Наступна справа. У нас на сайті Кредо нещодавно був матеріал, дуже цікавий, про піст Карло Акутіса. Молодий хлопчина, Ви знаєте його біографію, знаєте, що про нього є багато історій, ну і це передусім наш сучасник, тому що коли у приклад ставлять, ну, навіть там Домініка Савіо або якихось інших святих, які жили, ну, не дуже давно, але трошки більше, ніж 100 років тому, то все рівно для багатьох молодих людей, що, ну, це було колись, колись було одне, а от зараз є вже інше. Так от, але цей піст Карло Акутіса є надзвичайно таким дієвим, тому що Карло казав, що потрібно постити від гаджетів, від ігор, від мобільних телефонів, від планшетів, від девайсів. І щось мені так чуйка підказує, що для дуже багатьох молодих людей, діток, піст, щоб чогось не їсти, це не буде якоюсь проблемою. Натомість попостити і не користуватися, або користуватися менше, або користуватися там дуже-дуже мало часу протягом одного дня цими самими девайсами, це може бути величезне випробування. Але це саме випробування відкриває величезне вікно можливостей для того, щоб зробити щось інше. Наприклад, буде погано, якщо ми на піст тільки будемо казати: не буду робити того, не буду робити того, не буду робити того, там не буду їсти того, не буду дивитися того, чи там читати того, чи там грати щось там, чи ще щось інше. Це піст зі знаком мінус, а от постити зі знаком плюс, що, от, наприклад, протягом посту я дочитаю Біблію, або протягом посту я зроблю те-то і те-то. Протягом посту я там закінчу те-то і те-то, що там мав закінчити тоді-то. А це вже буде набагато складніше, тому що тоді треба буде відсунути на сторону багато-багато яких інших речей і зайнятися іншими речами, до яких, можливо, не доходили, так би мовити, руки, бо того бажання було, напевно, мало. Зараз буде обряд посвячення попелу, посипання на голови цього ж самого попелу. Цей обряд стародавній, якщо ми читаємо старий заповіт, то там, коли люди постили, то не їли нічого, одягалися в веретище, це такий грубий, кусючий одяг, і посипали голови попелом. Видно було, що ці люди постять, що в них є якась або скорбота, жалоба, або покутують за якийсь там гріх свій або чужий. Так от, і наше символічне посипання голів попелом є певним таким знаком, що потрібно пригадати собі, чим є наше життя. А наше життя, так само як цей попіл, так як тут кажеться, з пороху взятий, в порох обернешся, це означає, що так, я сьогодні живий, ходжу, розмовляю, можу щось сказати, але перетворюся в попіл. Не знаю скільки, не знаю, скільки ще буду жити. Але Протягом останнього року, я думаю, ми з вами не раз ловили себе на думці, що багато людей в попіл обернулися в буквальному сенсі цього слова. Коли кудись потрапляла якась ракета, якісь інші боєприпаси, і люди згоряли, і з них єдине, що залишалося, то це якийсь попіл. Не могли навіть там решток тіл знайти, ну просто тих людей не ставало і все. І ця ситуація війни чи посту під час війни дає нам можливість теж задуматися над тим, що наше життя надзвичайно крихке. Сьогодні живеш, спілкуєшся, щось робиш, а завтра тебе вже немає. І можна спостерегти за якоюсь людиною, тільки вже переглядаючи фотографії в її соцмережах, пригадуючи про те, що така людина була. Ну, що вчора була, от сьогодні вже немає. І цей попіл дає нам можливість пригадати реальність. Реальність того, що життя скінченне і дуже сильно коротке. І тому потрібно встигнути багато хороших, потрібних, правильних речей. Як правило, під час попільної середи є певна така журба, певен такий сум. Але Ісус нас сьогодні заохочує до того, щоб цього суму не було. Тому що це накручування, знаєте, як в якомусь біноклі чи якомусь іншому оптичному приладі, налаштовування різкості. Коли налаштовуєш цю різкість, починаєш бачити чітко, ти нічого не втрачаєш, ти просто бачиш краще. Ти можеш оцінити ситуацію набагато краще. Так от, наш піст, сьогоднішній день, це таке налаштовування чіткості зображення. Ми бачимо краще, через це можемо оцінити ситуацію реалістичніше. Тому відсуваємо на сторону сум, нехай ця реалістичність допоможе нам пережити добре цей час і пережити взагалі ці складні часи. Але нехай з нами буде Господь Бог через ось ці кроки, про які Він сказав, а не наша журба. Амінь.